Yeah, Justin Diamond, Alvin, let's go. Yeah. I'm in the whip with a thotty, looking like Sky Bree, she got a body, ayy. And she been calling me daddy lately, want me to put her in Cartier's, and the deserve it. Put in work for the money she earn it. Give me top every night, lip service.
Болгара Інвест після камбеку з 0-3.
I gotta block these, she worth it.
Підсумковими 6-3 Фанат здолав. Цей камбек вдався впродовж другої да. Повернув. Поляков йде центром. Микола Поляков. Правда, він справиться легкачом Гламян, але триває атака. За Поляков пробує стартувати, але тут рухається до краю лівого. Поляков бере на себе Вихрестюка, успішно пройдений Вихрестюк і зараз момент. Низом ближній удар. Вихрестюк. Власне головою. Білкін. Білкін відбив шило і доб'є. Ні. Не влучає. Момент. Шиман. Передача вже лівіше була. Перехоплена. Шиман іде за Білкіним, той просувається чужою половиною. І відкрито рахунок на 12-й хвилині, друзі. ФК Голдмайн у поєдинку з Фанатом виходить уперед. Сергій Білкін м'яча добиває у ворота. Номер є можливість контратакувати. Проходить передача. Артем Кондратенко. Артем Кондратенко. Удар у ствір. Ще один удар. Двічі. Полякова дістане той м'яча. Микола Поляков. Микола Поляков зміщення. Зупиняється Поляков вже в двох суперника, але Голдмайни йдуть до свого, друзі, другого голу. Білкін. Білкін м'яча він уже доправляє у ворота. 15-та хвилина. Голдмайн Фанат 2-0. І дубль від Сергія Білкіна. Андрусенко. Його намагається руками затримати опонента. Леви Христюк. Христюк наносить. Владислав на Артема Шимана. Той повертає. Удар від Лещенка в ближній.
Зараз його вже задіяли. І передача Лещенко. Лещенко, кіпер. Йдеться фіксувати Лещенко. Так, друзі, розпочалася у нас 20 хвилинка друга. Goldmine Фанат. Проміжній 2-0 на користь до перерви в складі жовто-чорних. Дублем вистрілив Сергій Білкін. Але й партнери, звичайно, допомагали значно. Ну а тут удар хороший з правої у Антона Воронченка виходить, друзі. Це вже 3-0. 22 хвилина. Антон Воронченко вражає ворота Фаната. Прошиває з правої кіпера Шило. 3-0. Швидкий гол по перерві. Зараз Поляков. Поляков проскочив ногу Андрусенка, той продовжує переслідувати Миколу Шершенюк. І 4-0. Поляков, його друга результативна передача в сім матчі. Сергій Шершенюк. 4-0 на користь Голдмайна. Тайм-аут бере Фанат. Білкін, де в один дотик, проходить цей пас, і на ривку Аністратенко він розігнав, він одержав, і остання передача. Вона перехоплена, відбувається Олександра Андрусенко, друзі. Вибігає тепер Фанат, Вихрестюк дально, і її не за. При минулому моменті, бо відборовся Поляков при одному з шансів, що зараз Балтниця вибиває Антон Воронченко. Лещенко. Шиман низом. Шиман залишає м'яча у межах поля, але виходить така собі скидка на опонента. І контратаку пропускає Фанат. Фанат пропускає в п'яте. Голдмайн. 5-0 на користь жовто-чорних, друзі. Сергій Шершенюк, автор голу. Шершенюк перехопив і розвиває 3 в 2. Проходить пас Воронченку. Вихрестюк. І з правої низом у ближній. Знову ногою відводить загрозу Щоголєв. Вже на газоні, будучи, намагається вести Воронченко. Проходить один в один свого опонента Кондратенка. Іде лівіше на Ністратенко. Зміщення під праву. Тренер підказує голкіперу. Можна йти долучатися. І приходить Микита Щоголєв на цей стандарт. Простріл. Тут влітає. Влітає м'яч у ворота Богдана Шила.
Від стража м'яч іде у ворота. 6-0 на користь ФК Голдмайн. Кондратенко. Лещенко. Лещенко пробиває. Вище і шукає Кондратенко, шукає Іванченка. І Іванченко, друзі, м'яч летить у сітку. Щоголєв. Класне точне вкидання від голкіпера Голдмайна на голову Артемові Іванченку. І чужі порожні ворота вражає номер 13. І так, констатуємо, що швидкий туп. Удар у ближній небезпечно Вихрестюк пробиває. Ну а зараз по порожніх уже Шершенюк прицілюється, він забиває. Сергій Шершенюк м'яча закотив у ворота. Хет-трик уже. Хвилина 8-0. Голдмайн фанат. Мгламян. Вардан. В підкаті стелиться Сивіков. Олександра Андрієва, але ось до цих слів пана Олександра із Бровки я особисто чув легенди тільки про планку. Про планку. Ось він, гол від фаната. Забиває фанат. <laughs> 8-1. Махламян грає на Лещенка. Кондратенко. Ще один гол. 8-2. Микита Щоголєв пішов атакувати. І коли вже фанат підходив ось із цим своїм шансом, особливо і поспішав назад, кіпер. Тож 8-2. Другий гол. Лещенко. Вибиває м'яча за межі поля, друзі, і на цьому гра завершується. Не без планки, але і віджимань, але Голдмайн виграє у фаната 8-2 сьогодні. Звитяга. Жовто.